Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш. Ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.
Так, капітан Оля, це твоє. Це Олечка, Олечка.
А тут підписано, хто тут?
Оля.
Один.
Оля. Всі йдуть до Олі, коротше. Це Оля. Це моє, це моє. Це, це Рома, да, написано Рома. Катерина, Оля. О, це моє, це Оля.
Все, в мене двоє.
Це моє, це твоє.
Клас.
Добре, що хоч два. Ну прикинь, вона там такої дічі наговорила в цьому, в цьому меню, що там всі в шокі стояли. Ти що це? Ти хоч сама поняла, що ти там розказала?
Бомба вообще. Оце супер.
Дай п'ять, мала, тебе саме більше люблять.
Я знаю, що мене не люблять, ну типа, ну не настільки.
Та, та я тобі кажу, злякались твої.
Це вообще. Було прикро. Я прям е, сиділа, я думаю, так, сльозка хочеться покатитись, думаю, не буде. Я навіть знаю, хто це. От, ну, та там нема варіантів вообще. О, це, напевно, Марина якраз і Коля, типа. Якраз то, що я й хотіла. Я обираю двох <laughs> одразу. Беру всіх, всіх, що є.
Це не замало?
Не замало, ми один подаємо.
Я маю на увазі по температурі.
сорок п'ять внутрішня.
Я ж просила п'ятдесят п'ять. Влад сьогодні допускався якихось таких е, е, неправильних рішень, щось не робив. Замаринований буряк, Влад? Я попросила його замаринувати.
Зараз замариную.
Він ніби і реагував нормально. Коли я йому щось приходила сказати, він це робив. Ну, ніби казав, що зробить, а по факту не робив. І якось так це було. Можливо, дійсно якась халатність, занадто висока впевненість, що все вийде добре.
Вона постійно нервує в кінці, це норм. Ну, типу, на ній була відповідальність, вона нервувала. Але це їй не заважало.
Попробуємо?
Це обліпіха. Це дуже інтересний вкус. Єдине, що я не бачила, як Аліна робила десерт, вона мені давала тільки куштувати обліпиху. Вона була смачна, така кисла, солодка, пряна, якась дуже смачна.
Це той випадок, коли рецепт народився виключно в процесі приготування. Я бачу його ззовні просто маренго, у бізе.
А всередині в мене має бути щось максимально світле, тому я вже по ходу починала щось підбирати. Я на око реально робила цей бісквіт, я на око все робила на заварний крем. Е, страшно це все, типу, як воно в результаті вийде, тому що я нічого такого схожого не робила.
Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих ну, людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала десять хвилин, як Ілля топор, а не, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось там сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, а щоб ми почали вже розжигати.
Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш, не берись, не не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде, ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь три чи чотири колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в сорок п'ять год, мужик називається.
Ти мені скажи, це як шифоновий ти плануєш, ти хочеш, щоб я зробила?
Ну, такий кексовий, він такий вологіший. Ми туди додамо масло, трошечки, можливо, додамо туди сметани.
Ну, масло тоді теж треба збити.
Не треба. Чому ви не пішли? За, за всі серії я сьогодні зробила самий безглуздий вчинок в виборі не того, не тої просто роботи в команді. Просто самий безглуздіший. Просто сьогодні був мій, це мені такий урок. Ну, тобто, берися за те, що ти знаєш, берися за те, що ти зробиш добре, і, тобто, і це буде таким плюсом в твоїй команді. Куди, що ти, що ти, що ти робиш? Для чого ти це робиш?
Так ти сказала туди додати.
А, ні.
Розкажи мені, що ти хочеш, щоб я розуміла.
Звичайно, роби шифоновий, все.
Ой, та якби його сразу вже сама робила, як знала.
Я насправді, я дома бісквіти готую. Вообще, ну просто це для мене не складно. Я вже готувала ці бісквіти. В мене був супер бісквіт на Андріївському узвізі. В мене нема сумнівів, що я, ну, не можу приготувати.
Воно буде цілий день там стояти сьогодні. Ірочка, давай, бігом.
Блін, не, не підганяй, будь ласка. Ти коли так почнеш так иной раз так балакать, я починаю кипішувати. Сейчас все будет чітко.
Звісно, я панікую, тому що хочу, щоб ми виграли. Мені це одній треба чи що?
Побіг за горіхами одразу, аби вхопити пекан, він мені дуже подобається. Я пару разів з ним працював, бо насправді горіх дорогий, ну, дорогий, дуже дорогий і не поширений в Україні. Хотілося б, я знаю, що він дуже смачний, просто нереально. Я думаю, що це має бути пекан, його там було замало, я прийшов, забрав все, думаю, нікому не віддам. І тут починається саме цікаве. Я дивлюсь, у мене немає вагів.
А хто ваги забрав?
Е, я не знаю, там... Нас хтось забирав ваги?
Хтось брав ваги?
Коля, нема тебе вагів?
У нас забрали?
Що не поняв.
Іди шукай, хто та падла.
І щоб ви розуміли, до мене підходила Оксана і питала, чи є ваги. Я кажу, шукайте в девайсній.
Коль.
Нема, нема, нема.
Акуратно.
Я прийшов собі, взяв ваги, там достатньо.
У вас вагів теж нема.
Вон, від звичайні.
І знаходжу ваги у команди синіх. Ну, повністю криси. Ну це вже просто, знаєш, це unreal аморально. Прийти, не попросить. Ну, ми всі в рівних умовах, ті ваги є в девайсні, будь ласка, зайдіть, візьміть, найдіть. Прикол в тому, що вони стояли в них без діла, бо вони не розуміли, що готувати.
Руля, у вас немає... О, а можна мені вагу на секу?
Кого? Ні, не можна, в мене вона зайнята.
Ну, а вона одна єдина.
Є ще. Це вам що тут, магазин чи що?
Зараз будуть показувати дуже цікаве кіно, але при цьому ми будемо сидіти і просто сивіти. Вмикається телевізор, стоїть Юрко наш, стоїть Ектор.
Юра,
Як у вас справи?
Все добре.
Задоволені тим, що бачите?
Красиво.
Дивіться, Юро. Одна страва – це одна область. Область України. Ваше завдання – вгадати, з яких областей ці страви.
Беру, виставляю ці карточки на всьому столі. Дивлюсь, у мене глаза розбігаються, багато областей, знаєш, а страв п'ять.
Почнемо з цієї страви. Що це, як гадаєте?
Текстура. Це пюре.
Та як?
Він же путається.
Дивиться на той банош і каже, це якась пюрешка. Я все, просто, у мене зараз істерика буде. Яка, яка пюрешка? Ти успокоїшся з тою картошкою своєю вообще колись чи ні? Ну скільки можна терпіти ці неудобства?
Х'юстон, у нас, походу, проблеми.
Це кремове, це пюре. Сподобалась страва?
Дуже смачно зі шкварками. Все, шкварочки, раз, пробую такий. І сразу у мене от щелчок — це Закарпаття, сразу. Поняв, на інтуїції я отак чисто.
Тобто ви робите ставку на Закарпатську область.
Слава Богу, Юрочка! Обожаю. Вони такі, нічого собі, вгадав, молодець.
Це знаєш, як е, Ліга чемпіонів просто.
Продовжуємо. Наступна страва. Як вам презентація?
Дуже красиво, ага. е, но мало. Довго думати не треба. Це я в Одесі пропрацював, хоча я сам не з Одеси, да? Но я там працював і там жив, і з сім'єю, і все. І ми завжди готували, знаєш, тюлечку, там біточки з тюлечки, піцу з тюлечкою, знаєш, це все готували. Фаршмак готували на банкети, на е, фаршети, на все, що хочеш, на свадьби. І це все, знаєш, я наготовився цього фаршмака, ну, чисто з головою.
Це фаршмак. Це фаршмак, це Одеська область, Одеса, можна сказати.
Окей.
І тут Юра угадує другу страву і область. Ну, я бачу, що наші сусіди по командах трохи вже подрозстроїлись.
Вот вам і Юра.
Так, походу, треба йти за трояндами і червоною доріжкою.